Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні продовжуємо і надалі ознайомлювати вас з нашими новинками, з нашими поступленнями. І цього разу це буде Синтай, так само двісті сорок четвертий, але на вузькій колії, ну і з певними своїми особливостями. Дивіться, попереднього Синтая я вам говорила, що він був у нас люкс, так? А це просто Синтай двісті сорок чотири. Отже, ми їх поставили разом, подивіться на їхній дизайн. Е, обидва це оновлені, обидва в новому вони дизайні, але відрізняються. Маса цього трактора становить тисячу кілограм, так, Андрій, чи тисячу сто будемо?
тисяча триста п'ятдесят.
Це тисячу триста я називала в попередньому відео, а цьому були
Я думаю, з, так, тисячу ще з, ва- з цими з, з вагами, там хай тисячу п'ятдесят, тисячу сто.
Ну, е, ось, ось така приблизно маса, тому що в, в, в журналі ми читали, по-моєму, тисячу рівно було.
Там написано конструкційна вага, без, без грузів.
Да, без, без обтяжень. Е, є в нас грузи спереду по сім кілограм е, кожен, так само, як і в попередньому тракторі. Є в нас грузи е, по п'ятнадцять кілограм на задніх колесах кожен. Е, колія цього трактора становить метр, того метр двадцять. Дивіться, колеса, розмір колес у нас іде однаковий. Але з-за того, що товщина шини е, тут буде менше, через те, от візуально, Андрій, привіт, е, візуально ви можете порівняти, наскільки ці колеса є менші.
Слава Україні!
Значить так, шість і нуль, дев'ять і п'ять, так, по розмірах колеса.
Да, да.
Але за рахунок того, що товщина шини буде е, менша, то вони на вигляд менші. Ось такі крила.
Та вони і не на вигляд менші. Вони за рахунок того, що м, е, тонше, менші протектори, вони нижче, типу, сіла.
І нижче стоїть.
Да.
Дивіться, ось такі крила, такі самі крила можу, є в наявності і до цього трактора, але ми тоді говорили, що е, не, не цепляємо. Так само е, редукторний передній міст. Е, далі, що ми тут ще? Ну, по зовнішніх тут характеристиках, в принципі, все ми оголосили. Всередині все те саме. Ну, але нагадаємо, покажемо. Так само капот відкривається, закріплюється на цепочці. Акумулятор вісімдесятка український, на вісім літрів радіатор в нас є. Ось у нас є бак для повітряного фільтру, на двадцять вісім літрів бак для дизтоплива. В капоті отвору у нас немає, щоб заправляти бак, тому ми мусимо завжди піднімати цей бак і тоді заправляти дизтопливом. Гарний доступ у нас до е, мотору, щоб заливати мастило, і називаємо мотор, Андрій.
От читайте. К М триста вісімдесят п'ять В Т, шостий місяць зроблений мотор, двадцять сьомого числа.
Угу.
Це двигун зроблений.
Угу.
А сам трактор восьмого місяця. О, отак.
Восьмого місяця. Так, фільтри в нас є, паливний, а це Андрій.
Ну, на, на двигун і на, і на паливо.
На, на двигун і на паливо, так.
І з того боку то теж є зараз.
Паливо.
О.
Та на, гі- ось, да, так само збоку виведений гідравлічний бачок.
Збоку на гідравліку. Не спереду.
Є два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски в нас. Е, дивіться, вихлопна труба точно такий самий метал ізоляції, як і в цьому Синтаї. Е, контейнери для пилу так само, ну тут вони ідентичні, зовсім не відрізняються, тих самих розмірів, е, така, все те саме. Відрізняються навіскою. І тут, мабуть, е, ну так вагомо вони відрізняються, навіть дуже дивно.
Да.
Але ось так. От подивіться, наскільки, як кажуть, навіска така мініатюрна, тендітна, і наскільки масивна навіска в цьому Синтаї. Хоча і це двісті сорок четвертий, і це двісті сорок четвертий. Е, навіска то з тонкого металу, маленька, є, звичайно, два гідравлічні виходи в нас, є розетка для причіпу. На цю навіску ми можемо вцепити, рекомендовано триста вісімдесят кілограм. Ну, але ви можете порівняти, що різниця дуже суттєва, дуже велика. Ну, я навіть я щось так навіть не розумію, чому, Андрій, от чому так е, <laughs> однакова нібито модель, суто люкс, да, просто додали, але все-таки цей люкс слово має своє відображення.
Я щось думаю, що цей трактор для якихось таких робіт делікатних, де не треба велика навіска, я думаю, для якоїсь теплиці.
Угу.
І от він вузька колія.
Угу.
От більше йому, походу, навіска й не треба. Але от така сама навіска стоїть на тому булаті, точно така сама навіска.
Ага.
І підварювали, робили підварку на булаті сто процентів. І піднімали чотириста п'ятдесят кілограм з підваркою.
Ну, чотириста п'ятдесят кілограм на цей бу-, на, на, на таку суму.
Ну, то вже ліпше булата брати, якщо чесно.
Ну, я знаю, що ти в нас, як кажуть, фанат є Булату за його мотор, так, Андрій, і коробка подобається.
Мені коробка, ну, коробка.
Хоча, Андрій, ми зараз будемо тут роз'яснювати міфи, які зараз навколо Синтаю, навколо цих, цих коробок передач. Було багато коментарів після цього відео, що е, ми, по-перше, ну, я справді мало прокоментувала, яка була коробка. Коробка чотири плюс один, це перша, друга, третя, четверта і задня. Але дивіться, в минулих Синтаях, які там йшли, там дві тисячі дев'ятнадцятий рік, я бачила, коментарі пишуть, що слабке місце називали коробка. Так що ми хочемо сказати, що ці нові Синтаї тим і відрізняються, що вони прийшли на нових коробках. Коробки в них в попередніх Синтаях були перша, друга, третя і задня. В цих перша, друга, третя і четверта. І коробки передач тут які ДВ, да, Андрій?
Тут ДВшна коробка.
ДВшна коробка. В попередніх це були синтаївські коробки, тут вже поміняли. Ну і давай вже говоримо про коробки, покажемо, що цей трактор менший, так само відрізняється і виведенням коліси посередині. Якщо в тому Синтаї коліса була збоку, і я казала, що там майже рівна підлога, то тут вона виведена посередині, і тут підлога зовсім не рівна. Є в нас так само повишена і понижена, є вал відбору потужності е, на дві швидкості п'ятсот сорок сімсот двадцять.
Е, ну, переднє місце, блокування заднього моста. Е, дивіться, панель точно така сама, як і в Синтаї Люкс. п'ять віконечок, кожен окремо, металічна панель, світиться дуже гарно, руль однаковий. Ну, ще прокоментую, хочу все-таки сісти, наскільки тут там місця. Ну, дивіться, місця відчутно, відчутно менше навіть, ніж в цьому Синтаї, якщо, але, звичайно, впливає те розміщення коліси посередині.
Точніше, немає його.
Сидіння, як на мене, воно відрізняється. Мені здається, в тому, на тому сидінні все-таки мені було м'якше, це мені жорсткіше. Воно регулюється. Руль, ну, з, з, не можу сказати, що погано, він, в принципі, добре розташований. Я не знаю, чи він, він регулюється, Андрій, якщо він не регулюється тут.
Не. Отак і стоїть.
Бо сидіння то регулюється. Ну і тут, в принципі, рычаги для гідравліки, на навіску. Ну, я вже казала, коробка передач, е, повишена, понижена і блокування заднього мосту.
Угу.
Е, я...
І такі, і такі от якісь важельки такі, ну такі вже, такі вже як пальчик.
Да. Да. Ну, назву, яка, не знаю, чи я спочатку називала, повноприводний, двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий трактор. Я думаю, що я просто ці характеристики пропустила, то хочу я виправитися. Ось такий тракторець. Склали, показуємо, демонструємо. Прийшов. Думаю, вам він теж цікавий. Хочу от виключити. Андрій, мені цікаво, а маса заводиться, мабуть, збоку, мені здається, в Синтаї, так?
Нарешті додумались.
Ось. Ну, знову, але це ж знову ж таки оновлення, про яке ми теж сказали. Отже, ціна. Ціна, ціна цього трактора буде на п'ятсот доларів дешевша, ніж цього трактора люкса Синтай двісті сорок чотири люкс, і це Синтай двісті сорок чотири. Е, думаю, вам ця пропозиція буде також цікава. Якщо є якісь питання, я знаю, що ви мені їх напишете, коментуйте, буду рада читати, відповідати. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, до побачення!